Сьогодні ми з вами розглянемо, як створити авторський спрайт і його костюми. І першим кроком завжди, коли ви починаєте роботу у будь-якій програмі, є перевірка, чи зайшли ви у власний аккаунт, тому дивимося у правий верхній кутик та перевіряємо наш аккаунт. Я ввійшла у свій аккаунт, тому можу змінити назву, щоб проект зберігався. І наступним кроком буде створення нового авторського спрайту. Для цього я обираю пункт «Малювати». Ось ви бачите перед собою графічний редактор Scratch, і ми будемо працювати з вами у векторному редакторі. Почнемо ми з вами з того, що створимо коло, відцентруємо його, підберемо колір, вирішимо, чи потрібна нам межа. Якщо вона нам не потрібна, ми можемо забрати ось тут її, або можемо додати і вибрати, наскільки товстою вона буде. Ось тут гарно видно нашу межу. Наступним пунктом в нас повинно бути те, що ми створимо серединку для нашого пінгвінчика. Я хочу звернути вашу увагу на те, що в даному випадку дуже-дуже важливим є те, щоб реформувати цей круг у нестандартну форму. Для цього нам потрібно обрати інструмент не обрання, а реформування. Коли ми вибираємо ось цей інструмент, ми зможемо змінювати вузли. Ось ви бачите оці крапки, це є вузли. Якщо ви вибрали б це коло за допомогою інструменту обрати, ви б змогли його тільки збільшувати або зменшувати. Але змінювати його форму ви б не змогли. Тому ми вибираємо інструмент реформування і для початку витягуємо верхню частинку. Не забуваємо, що вона повинна бути відцентрована. І збільшуємо ось тут заокруглення. Також можна зробити з нижнім елементом. І ось приблизно такий варіант нашого об'єкту ми з вами змогли отримати. Можна трішечки розтягнути ось ці краї. Якщо потрібно, трішечки подовжити їх. Ну, але з цим вже будете визначатися ви, як ви хочете, щоб виглядав ваш об'єкт.
На цьому етапі варто затриматися надовше, тому що саме від цього етапу буде залежати все наступне. Далі, коли ми з вами зробили форму, ви можете розтягнути її, звузити, як вам буде до вподоби, і не забудемо відцентрувати, якщо раптом ви десь зрушили <clears throat> цей центр. Етапом буде копія створеного вами елементу. Це ви можете зробити, якщо натиснете на листочок з плюсиком. І також вставка. Ви побачите, що у вас <coughs> об'єкт, який ви можете висвітлити, зменшити. І ось у вас є серединка для вашого піна. Як ви бачите, це не займає багато часу, якщо ви вмієте копіювати та вставляти потрібні вам елементи. Наступний пункт – це додавання очей. Це ви можете зробити за допомогою кола. Щоб два ока були однакового розміру, ви можете обрати його за допомогою інструменту обрання, копіювати, вставити і перенести. Наступний етап – це створення дзьобика. Для цього ми обираємо прямокутничок, обираємо для нього колір і реформуємо його. Яким чином? Знову ж таки, обираємо інструмент обрання, виділяємо, додаємо вузол. Яким чином? Ви можете просто клікнути лівою клавішою миші по межі. Ось так виглядатиме ваш дзьобик. Тепер ви можете натиснути на крапку ліворуч, видалити її, натиснувши на ось це відерко, натиснути крапку праворуч, видалити, натиснувши на відерко, і ось отримати ось такий дзьобик. Насправді це не забирає багато часу. І останній елемент, який потрібно вам додати, це лапки, верхні та нижні. Щоб додати нижні лапки, ми з вами можемо створити ось таким чином овал, реформувати його за допомогою інструменту реформування. Яким чином це можна зробити? Для цього ви просто додаєте ліворуч один вузол, праворуч, і ці вузли ось так всерединку направляєте. Це самий елементарний і простий спосіб додавання лапки.
Якщо ви зробили щось не так, у вас є можливість повернути дію. І якщо вам потрібно щось деталізувати, ось як отут, натисніть плюсик ось тут внизу, він дозволить вам зумувати те, над чим ви працювали. Зайві вузли обов'язково забираємо. Ось так. Тепер можна віддалити, виділити, змінити нахил, припасувати. І знаєте що? Поставити позаду. Ось цей інструмент дозволяє перенести на задній план будь-який об'єкт. Копіюємо, вставляємо, віддзеркалюємо, переносимо. І, звісно, клікаємо для того, щоб поставити позаду. Ось ви маєте лапки. Залишилось додати верхні лапки. Для цього ми з вами можемо скористатися, знову ж таки, прямокутничком, вибрати за допомогою пипеточки колір, межа у нас є. Далі потрібно реформувати. Додаємо вузол, зайві видаляємо. І ось можна Тут краще виділити кілька хвилин зайвих, але зробити це правильно. Віддаляємо, виділяємо, копіюємо, вставляємо, <clears throat> віддзеркалюємо і переносимо. Можна ось тут змінити деякі елементи, щоб припасувати краще. І ось перший спрайт у нас готовий. Але, як відомо, ми повинні з вами створити кілька костюмів для цього спрайта. І для цього ми можемо з вами дублювати образ. Далі ось ці елементи нам потрібно ніби віддзеркалити. Приблизно ось так. Нахилити. І те саме зробити з іншим елементом. Тільки знаєте, що в даному випадку важливо? Щоб ось ці очі і дзьобик, вони були трішечки по-іншому розташовані. Тепер можна їх скопіювати. А сюди вставити. І ось ці два елементи. Давайте ще це скопіюємо. Якщо побачили, що там щось вийшло краще, ось ці два елементи поставимо попереду.
І ось тут нам потрібно додати сердечко. Ну, з сердечком дещо складніше. Забираємо межу, реформуємо. Можна, звісно, видалити ось ці елементи і зробити ось так.
Може бути і отак. Наступне, нам з вами потрібно перенести цей об'єкт, поставити його над дзьобиком і зменшити. Дублювати, перенести чуть-чуть вище і збільшити. Ще раз дублювати, перенести ще вище і ще більше збільшити. І здублювати, перенести ще вище. Давайте переглянемо, як це. Ще раз дублювати. І побудувати ось такі лінії певного кольору, який ми дізнаємося за допомогою пипеточки. Виберемо ці об'єкти і зменшимо їх до розмірів ось цього сердечка. Сердечко можна видалити. Дублюємо.
І робимо їх світлого кольору. Останній дубляж. І просто видаляємо ці елементи. Тепер, якщо ви хочете подивитися, як буде виглядати це все, нам потрібно написати код. Але на початку я видалю інший спрайт. І скажемо, що коли натиснуто зелений прапорець, наш спрайт повинен мати образ перший. А далі ми можемо сказати, що завжди нам потрібно змінювати наступний образ. Ну і давайте чекати пів секунди, щоб змінювалося воно не надто швидко. Ось так. Коли ви побачили, наприклад, що тут можна щось ще покращити, наприклад, ось ці елементи зробити трішки меншими, поверніться до редагування і зробіть це. І ось ви маєте таку собі GIF-анімацію. В будь-якому разі ви можете працювати над вашими спрайтами, покращувати їх, змінювати так, як вам це більше подобається. Ну а я надихаю вас на те, щоб ви постаралися зробити вашу анімацію максимально цікавою і впевнена, що у вас все вдасться.